Маленька і дружна українська національна збірна з боча ще з десяток років тому виступ на Паралімпійських іграх вважала мрією. В цьому ж році Париж дві тисячі двадцять чотири не просто мрія, а й конкретна ціль, принаймні для двох учасників команди. Артем Колінько та Наталія Коненко змагаються у класі Б Ц чотири як в парі, так і в одиночних розрядах. Саме до цієї двійки особливо прикуті очі вболівальників.
Бочу я побачив в дві тисячі тринадцятому році, спробував, якось так зразу загорівся цією грою. Е, придбав собі м'ячі, почав тренуватися. Е, і зразу якось в мене така з'явилася мрія потрапити на Паралімпійські ігри. Я розумів, що я лише тільки на початку стою, ще багато чого прийдеться з-, зробити, да, це довгий шлях. Але потроху я почав спочатку грати на місцевих змаганнях, потім, е, на чемпіонаті України, де виграв, потім потрапив в національну збірну і, м, потім вже приймав участь в міжнародних змаганнях і зараз, е, займаю п'яту сходинку в світі. Е, треба гарно виступати, набирати очки, які, щоб потрапити на ці змагання. Основні це такі змагання, як чемпіонат Європи. Він проходить лише раз на два роки. Е, тобто, ну, важливо виступати добре на таких ключових змаганнях.
Постійно на зв'язку Артем Колінько зі своєю партнеркою парного розряду Наталією Коненко. Спортсменка має менший досвід у професійному спорті, а усі головні перемоги здобула якраз у парному розряді. Наталія знає, що боча відкрила для спортсменки не тільки яскраве захоплення, але й можливість розвиватись і самореалізуватись.
Ну, знаєте, це таке стимул жити. Є якось, ти розумієш, що треба займатися чимось. І, ну, таке. Раніше, якщо б війна не почалася, це була моя мрія, така якась дос-, достигти чогось.
Від початку війни Наталія Коненко наодинці тренується в Німеччині. Втім, таким змінам у житті не рада. Зізнається, безмежно тягне додому.
Ну, я до сих пір не можу привикнути в чужій країні. Я додому хочу. Для мене Україна – це мій дім.
Підтримаємо українських паралімпійців на їхньому шляху до нових перемог. Прославляємо ім'я України разом. Перемога вже близько.